Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колишній мер Умані, який зараз на фронті і активно воює, записав звернення до українців, які зараз знаходяться у тилу, коментуючи останні події, зокрема навколо генерала Залужного, в тому числі далі мовою оригіналу у його власному відео.
Нікому з вас не сподобається те, що я зараз скажу. Останнім часом я чую тези, що ми можемо програти цю війну. Якщо навіть так і станеться, то програємо її не ми на фронті, у нас все чесно. А програєте ви її в тилу. Тому що ви спокійно спостерігаєте, як мародери від центральної влади розкрадають міжнародну допомогу. Жоден з вас не кинув зашквареного депутата чи воєнкома в сміттєвий бак. Ви тішитесь з того, що мери, злодюги під час війни за всі гроші світу кладуть у вас асфальт на дороги і тротуари. А ви ніколи не думали, що по цим новим дорогам в вашому місті можуть їхати танки окупанта, а по тротуарах будуть ходити кадирівці або п'яні буряти? Не думали? Ви всі надієтеся, що прийдуть хлопці з фронту і наведуть порядок. Так не буде. Частина цих хлопців лежить в сирій землі. Друга частина по закінченню війни буде думати, як відновити втрачене здоров'я. А решта, якщо ви просерете цю країну, одразу з неї вийде. Чесно сказати, на початку війни, коли ворог проходив по сто кілометрів в день нашою територію, в мене оптимізму було набагато більше. Тому що ми були об'єднані, ми були монолітні, ми були тою ідеальною Україною, якої зараз немає. Якщо ми зараз не зробимо висновки з цієї ситуації, не об'єднаємося і не будемо відстоювати Україну, ми тут на фронті, а ви там в тилу, ми її втратимо. Втратимо для себе, втратимо для наших дітей і онуків. Ми не маємо права так вчинити. Якось так.
Раніше Цебрій зазначав наступне. Пригадайте тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли Кравчук, віддаючи ядерну зброю, переконував нас, що це добре і іншого варіанту немає. Як системно протягом тридцяти років недофінансовувалася і нищилася армія, як розбиралися злітні смуги аеродромів, різалися і передавалися в Росію стратегічні бомбардувальники і ракети, якими агресор сьогодні нищить нашу країну. Як за міністра Шуфрича, який до цієї пори депутат, ми самі підірвали боєкомплект з наших сховищ, якого зараз не вистачає, ми шукаємо його по всьому світу, замість того, щоб вигнати руський флот з Криму. Після закінчення дії договору ми продовжили його ще на п'ятдесят років. Як міністрам оборони України були ГРУшники, громадяни країни, що напала на нас, Соломатін. Як у Верховній Раді постійно були і є проросійські політичні сили, які ненавидять Україну і пропагують руський мір.
Коли на всіх ток-шоу були російські пропагандисти і вільно діяли проросійські телеканали. Коли церква Московського патріархату в молитвах славили Путіна і Росію, забороняючи відспівувати павших героїв, які не були прихожанами Московського патріархату. Олігархат Русні до цієї пори веде бізнес в Україні. Це все зробив Путін чи, може, наші гниди, які і призвели до цієї війни, а гинуть наші діти. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.